Без грошей на базар не ходять, а без поваги до суперника в спорті робити нічого. Вітаю вас, пишновусі черепахи! Федорович з вами. А сьогодні ми пустимо скупу сльозу і згадаємо, що таке справжній спорт, а не весь той мотлох, яким такий багатий сучасний поп ММА і бокс. Всі ви знаєте, що наші хлопці героїчно боронять рідну землю від рашистських загарбників-окупантів, тому ми повинні максимально їм в цьому допомагати, що ви і можете зробити за посиланням під відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! Протягом десятиліть половину хлопчиків виховували одностатеві пари – мама і бабуся. Але незважаючи на це, деякі з них стають справжніми чоловіками. Як ці два теквондиста, які після рубки на Олімпіаді не забули про взаємоповагу. Той, хто рано встає, всіх дістає, але для спортсменів іншого шляху немає. А якщо ви виграли, але травмували суперника, то вам просто доведеться йому допомогти, адже іншого шляху у спортсменів немає. Вік жінки залежить від її планів на майбутнє, а зовнішній вигляд залежить від того, як часто вас б'ють м'ячем по обличчю. Але якщо після цього вибачаються, то все нормально. Кожен суперник після гонки – це друг, а кожен друг може стати суперником у погоні за дружиною. Без голки не можна шити, без води не можна пливти, а без майстерності не можна перемагати. Але як би не розвивався бій і як би вас не бив суперник, після поєдинку завжди проявляйте повагу. Навіть великі і найкращі гравці повинні залишатися людьми, поважати і допомагати своїм суперникам. Адже навіть якщо ви самі травмували суперника, а потім допомогли йому, ви заслужили повагу. Це як швидко закушена рюмка не вважається випитою. Чим складніше підняти дівчину на руки, тим більше хочеться її кинути. А чим важче перемога, тим вона солодша. Але іноді перемога проходить легко, завдяки травмі суперника. Але цей красень не був задоволений таким подарунком, а ось у фіналі домігся свого заслужено.
Настає такий вік, коли ми не розповідаємо один одному новини, а ділимося симптомами та лікуванням. А травми у бігунів є в будь-якому віці, як і в цій гонці, яка для трьох закінчилася, так і не почавшись. Але взаємодопомога повинна бути незалежно від результату. Без нареченого немає тещі, а без переможеного немає переможця. Але коли ви вдячні супернику, перемагають обидва. Справедливість – поняття відносне, але в спорті воно повинно йти разом з повагою. У цьому епізоді арбітр оголосив аут, але сам суперник на шкоду собі сказав, що м'яч влучив, що після перевірки підтвердилося. Ось так-то. Голубка удачі посміхається одним, а іншим гадить, але до грошей. Так само, як і пенальті у футболі. Частково удача, частково майстерність, як гравця, так і воротаря. Тому Олівер Кан після перемоги вирішив підтримати свого колегу, адже після такого головне не розклеїтись і продовжити свій шлях. Не кожен може пережити поразку, але й не кожен може витримати перемогу. Але переможець, який допомагає тому, хто програв, це більш ніж перемога. Для одних мрія – заробити мільйон, для інших – витратити мільйон. А дитячі мрії можна втілити в життя дуже просто, наприклад, отримавши клюшку від кумира. Без супротивників немає бою, а без взаєморозуміння в світі будуть тільки бої. Але дівчата в футболі все зрозуміли швидко і допомогли суперниці прикрити волосся.
Я не їм після 6, тому борщ і бутерброди п'ю, а спортсмену перед забігом все ж варто поїсти, щоб не впасти в процесі. Але незважаючи на всю трагічність, це відео прекрасне. Адже пожертвувати своїм результатом і всією підготовкою до забігу заради допомоги суперниці, яку можеш бачити вперше і останнє у житті, це найвища людяність і повага. Іноді трапляються чудеса, а коли вони трапляються у дітей, це може змінити їхнє життя. Всі скаржаться на свою пам'ять, але чомусь на свій розум не скаржиться ніхто. А на суперників можна скаржитися багато, але не на цього красеня. Будучи абсолютно невинним в тому, що суперник налетів на нього і полетів в сторону підлоги, хлопець не став забивати м'яч, а почав рятувати суперника, що йде в піке. Гроші породжують зло, адже чим менше їх у людини, тим злішою вона стає. А бійцям злості завжди вистачає. Хоча справжній воїн повинен приборкати свою злість і взяти її під контроль, як це зробив Мачіда, який завжди славився своєю честю і повагою. Без хорошого вершника і кращий кінь погано бігає, а без волі до перемоги найталановитіший спортсмен нічого не доб'ється. Але у цієї дівчинки волі, як у трьох мужиків. Абсолютно без сил, маючи лише підтримку тренера, вона все одно перетнула фінішну лінію. Щоб схуднути на животі, потрібно не жерти на кухні. А для того, щоб виграти гонку, потрібно позбутися усіх суперників. Але добре, що не всі так вважають і готові допомогти конкуренту, що лежить під мотоциклом. Там, де дурість є взірцем, розум – це божевілля. А при ударі м'ячем по голові можна стати або дурним, або розумним. Це як карта ляже. Але головне – встати і продовжити. Для будь-якого шанувальника увага кумира – це неймовірна радість, а ігнор – величезне горе. Тому кожен спортсмен повинен звертати увагу на своїх шанувальників, роблячи цей світ краще і добріше. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть, як ви допомагали своїм суперникам або собутильникам. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях.